Найбільша дурниця, як я вважаю, це коли тебе перевіряють на слабо, і ти на це ведешся. Особливо це відбувається в ранньому віці. Такі перевірки, як правило, призводять до каліцтв і навіть смерті. Навіть будучи вже е, в більш такому, мені тоді було двадцять років, і е, я на слабо підняв три мішка з борошном. І що ви думаєте? Так, я пошкодив собі спину. А є іще випадки, коли просто діти, ну ще діти в підлітковому віці, на слабо просто роблять дурні речі, намагаючись бути дорослими. Це і вживання алкоголю, чи будь-яких, чи куріння, чи будь-яких зараз шкідливих звичок наслідування і вживання, або ж це якісь дурниці, які просто дитина-підліток не усвідомлює. І таким чином е, є е, такий випадок, е, коли просто мій однокласник, на, я не знаю, там було на слабо чи не на слабо, але він пірнув е, на мілині у воду, я так розумію, це, напевно, було якесь підвищення чи дерево, він зламав собі хребет і залишився калікою на все життя. Тож думайте перед тим, як вестись на подібні інтриги. Що ви думаєте про це? Напишіть в коментарях. До зустрічі. Пока.